Усім привіт! Ви ж напевно знаєте, як важливо добре чистити зуби. Але чи насправді ви дотримуєтеся порад свого стоматолога? І взагалі, якою зубною щіткою краще користуватися? У моїй ванні стоїть звичайна зубна щітка, бо до електричних я мала певні упередження. Але до моїх рук потрапила звукова електрична щітка Oclean Pro Digital, і я вирішила, що час спростувати усі ці міфи. Ти на каналі Легко про Техно. Обов'язково підпишись та постав вподобайку. Нам дуже потрібна твоя підтримка. Ми починаємо! Міф перший. Звичайна зубна щітка чистить не гірше електричної. Звісно, якщо ви дотримуєтеся усіх правил, ретельно вичищаєте кожен зубчик, дотримуючись правильної техніки, а не просто юлозите щіткою з одного боку в інший протягом 40 секунд, то так, скоріше за все, користування звичайною щіткою буде ефективним. Але давайте чесно, ну юлозите ж. Звукові електричні щітки чистять зуби не тільки за рахунок механічного впливу, а й завдяки додатковим звуковим коливанням, які послаблюють щеплення нальоту з поверхнею зубів. Oclean X Pro Digital робить 84 тисячі рухів на хвилину. Плюс щітка відстежує процес чищення зубів і після на дисплеї відображає звіт, позначаючи червоним кольором зони, які були погано очищені. Можна одразу натиснути кнопку і доочистити те, що пропустили. Знаєте, я насправді теж думала, що великої різниці не відчую, але я помилялася і реально зрозуміла, що з цією щіткою мої зуби стали чистіше. Міф другий. Електричні зубні щітки не підходять тим, у кого чутливі зуби. Насправді, найчастіше проблема чутливих зубів пов'язана з неправильною технікою чищення. Рухами з боку в бік легко травмувати ясна, при цьому велика кількість зубного нальоту залишається вздовж лінії ясен і не вичищається як слід. Користуючись електричною щіткою, по-перше, вам не треба так сильно на неї натискати і, відповідно, ризик ушкоджень ясен зменшується. По-друге, більшість сучасних щіток мають спеціальні режими делікатного очищення та насадки для чутливих зубів. В комплекті до Oclean X Pro Digital йдуть дві насадки. Класична з щетинками середньої жорсткості та силіконовою голівкою для чищення язика. Та насадка для делікатного очищення менша за розміром та з більш м'якими щетинками. Щодо режимів роботи, то на головному дисплеї можна обрати один з трьох. Це ранковий догляд, вечірній та ексклюзивний, або, якщо бути точнішим, то індивідуальний. Він налаштовується у застосунку Oclean Care Plus.
Тут є достатньо багато заготовлених режимів, як для людей з чутливими зубами та яснами, це і чутливе чищення, і делікатні спа-процедури тощо, так і з нормальними зубами, наприклад, інтенсивне чищення, відбілювання тощо. При цьому у кожному режимі написано, для кого він підходить, та можна подивитися схему чищення. Крім того, натиснувши кнопку інтелектуальної рекомендації, програма може підібрати вам індивідуально цей режим в залежності від стану та особливостей зубів та ваших звичок. Крім режимів, в застосунку зберігаються дані про ефективність кожного сеансу чищення зубів та є можливість синхронізації з Apple Health. Міф третій. Електричні щітки небезпечні для вагітних, людей з кардіостимуляторами та брекетами. Насправді існує лише один тип щіток, з якими варто бути обережними – це ультразвукові. Вони викликають коливання, які можуть негативно позначитися на кордоні між емаллю і пломбою. Такі щітки категорично протипоказані людям з брекетами, пломбами, вінірами і імплантами. І також їх не рекомендують використовувати при вагітності та людям з кардіостимуляторами. У Oclean X Pro Digital в застосунку навіть є окремий режим чистка брекетів. У мене запломбовано пів рота, і за час користування цією щіткою ніяких проблем не виникло. З головними міфами, які найбільше лякають при переході на електричну зубну щітку, я думаю, ми розібрались. Якщо ви ще щось чули чи читали страшне на цю тему, пишіть в коментарях, будемо обговорювати та розбиратися. А я хочу додати ще декілька слів про Oclean X Pro Digital. В комплекті до щітки йде достатньо зручне кріплення 2 в одному, тобто це і підставка для щітки, яку можна закріпити на стіні, і зарядний пристрій одночасно. Мене приємно здивував час автономної роботи цієї щітки. Одного повного заряду вистачає до 30 днів роботи, а сам час заряджання до 2,5 годин. Люблю гаджети, які не треба заряджати щодня. Ну і ще одна приємна деталька, що після кожного чищення зубів на дисплеї висвічується винагорода, яку ви отримали, тим самим мотивуючи вас все краще і краще доглядати за зубами. Що ж, я дуже рада, що таки спробувала покористуватися електричною зубною щіткою і спростувати усі байки про неї в першу чергу для себе. Мій висновок такий: це класний сучасний гаджет для догляду за зубами, який може зекономити трохи грошенят на відвідуванні стоматолога. Посилання на Oclean X Pro Digital залишаю для вас в описі під цим відео. Піклуйтесь про своє здоров'я. З вами була Оленка. Цілую, обіймаю і все буде Україна. Па-па!